Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Жека Дальнобой. Давненько я для вас не знімав ніяких відосиків. Чесно, не то, щоб не було що знімати, просто було впадло. Було впадло знімати відосики для Ютуба, для Інстаграму і взагалі якось це все дуже було впадло. До речі, ми отримали нову машину, новенький MAN T G X. Ну як новенький, типу для нас новенький MAN T G X дві тисячі вісімнадцятого року, чотириста шістдесят коней з високою кришею, більш кращій комплектації, чим був той попередній манчик. Ну і взагалі, саме головне, що для нас було, це щоб була висока криша, щоб було трошки більше місця. Так як ми з дружиною їздимо двоє, то нам в тому мані попередньому було реально замало місця. Так цей манчик виглядає з прицепом. До речі, це не простий тягач, а з якоюсь подовженою рамою. Чесно, я сам як його отримав, цього навіть не замітив. Це мені сказали на фірмі колеги. От бачите, тут в стандартному тягачі МАН то йде бак і зразу йде підкрильник. А тут от ще скільки місця між баком і підкрильником, що реально рама довша. Теж мені говорили про те, що буде трошки важче паркуватись з цим прицепом. Ну, з прицепом взагалі за рахунок того, що рама довша. Але, якщо чесно, то я різниці взагалі не відчув. Зараз вам покажу, як виглядає салончик. Так виглядає наш салончик, дуже великий, дуже просторий. Дивіться, до речі, як тут багато вікон. Тут вікно, тут вікно, ну тут, в принципі, вже по стандарту. І дивіться, яка велика лобовуха. Багато хто називає цю машину акваріум через ці вікна і через це велике лобове стекло. Тут зверху, в принципі, все йде по стандартну, ящички три. Тут в мене ящик з документами від автомобіля, з документами від фірми. Тут у нас в ящичку кухня. Тут у нас в ящичку посуда. Тут речі дружини, там якісь всякі косметика, ще всяка фігня. Тут у нас салфетки, сухі, вологі, тахограф, рація. В принципі, все по стандарту. Така панель в цьому мані. Тут є така, такий шкафчик для документів, тут є теж такі всякі полички для, отут, бачите, дружина якусь розчоску тримає, зеркало. Коротше, місця є в цьому мані набагато більше, ніж в тому попередньому. Що з комплектації, то в цьому мані є адаптивний круїз-контроль, є електрична шторка, є типа цей прикол, що економить, допомагає економити паливо, що бачить горки, щоб коли типа якийсь спуск, то він там скидає на нейтральну передачу.
Що тут ще цікавого є? Є, до речі, магнітола з блютузом, що в попередньому мані не було. В попередньому мані була проста магнітола, без блютузу, без флешки, без нічого. І ще й плюс не робили колонки, а в цьому мані вже реально все працює, все як має бути. До речі, в цьому мані, не знаю, якийсь реально нестандартний ман. Замість дванадцяти передач іде чотирнадцять передач. Іде вже більша спалка, ширша, ніж в тому попередньому. Тут біля спалки є такі карманчики, є пульт керування, за допомогою якого можна відкрити, закрити вікно, одне, друге і плюс електричний люк, який теж працює з кнопочки, теж що дуже круто. Собі лежиш, відпочиваєш, стало жарко, собі відкрив люк, відкрив вікна, все як має бути, все по кайфу. Перенесли, до речі, коробку передач. Раніше коробка передач була тут, була така шахта, яка реально трошки заважала. Її вже перенесли коробку сюди, тут залишився ще лише ручник. А так, то, в принципі, ну, він особо, можна сказати, не мішає. Що ще з самих більших плюсів, це то, що тут уже не заважає холодильник. Як бачите, холодильник уже стоїть рівно з палкою. В попередньому мані то холодильник реально випирав конкретно. Так виглядає холодильник. Просторий, багато місця, все як має бути. Нема в цьому мані столика, в принципі, в манах, по-моєму, взагалі ніяких нема столиків. Хоча, вроді би, в самому новому, то там є десь столик з тої сторони. То ми з дружиною от на цьому холодильнику собі їмо, що реально нам заміняє повноцінний столик. Що дуже прикольно. Так, що я вам ще не показав? Ззаді крісел також є, бачите, місце, що можна собі щось поставити, там у нас стоїть гантелія і коврик. Під спалкою, а ну, крісло трошки відсунь. Зараз покажу вам, що у нас тут під спалкою. Під спалкою, бачите, місця не дуже багато, в дафі набагато більше, але в принципі нормально. Та як ми тепер свої речі в більшості лишаємо в легковій машині, то нам місця вистачає. Плюс є така фігнюшка, щоб ви ночі не впали, якщо ви ночі кидаєтесь. Та й в принципі що? Та й в принципі все. А, тут є зарядка для цього. Для планшета якраз суперова, ну можна флешку якусь там запхати, аукс. Коротше, все, все як має бути. Так що якось такий у нас вийшов обзорчик. Обзорчик. Обзорчик з мене не дуже, але хоча б вже плюс-мінус ви розумієте, як ця машина виглядає. Все, в принципі, обзорчик на машину я вам зазняв, показав, як це все діло виглядає. Ви, до речі, напишіть в коментах, як вам взагалі такий ман, подобається, не подобається. Що вам подобається в ньому, також можете написати, а що конкретно не подобається.
І починається у нас, як завжди, трудові будні. Сьогодні у нас, до речі, субота. Ми сьогодні відпочиваємо цілий день і маємо на сьогодні на вечір завантаження на восьму годину. До завантаження маємо шістдесят один кілометр. Тому десь до сьомої відпочиваємо, в сьомій стартуємо і, думаю, до восьмої доїдемо до завантаження. Після завантаження будемо мати до розвантаження там двісті з чимось кілометрів. сто кілометрів, напевно, що проїдемо і будемо тоді вже ставати собі на паузу. Поки в нас є трошки вільного часу, вирішили з дружиною трошки вийти, прогулятись по паркінгу. До речі, дивіться, тут є такі дві лавочки, собі приходите, сідаєте і дивіться, який звідси гарний краєвид на якесь німецьке село. Що дуже прикольно. Є тут якась стежечка, собі можна цією стежечкою кудись сюди піти, потім, напевно, що там десь є якийсь спуск, що можна спуститися і погуляти в цьому німецькому селі. Дружина, помахай всім привіт. Давно ви вже, до речі, не бачили мою дружину. От кажи, привіт. Давно не бачили мою дружину, але думаю, що зараз трошки якесь появилося бажання знімати, якщо воно не пропаде, то будемо в подальшому щось для вас далі пиляти, якісь відосики на ютубчик. Зараз вже гарна погода, можна кудись вийти, десь в якесь село погуляти, вам показати, німецьке, ще щось можна там показувати. Коротше, вже стає трошки май веселіше в цьому плані. Так, друзі, у нас зараз вісімнадцять нуль п'ять. Мали ми виїжджати на завантаження в сьомій годині, але от зараз щось сидимо. І вже реально настільки скучно, що нема чим зайнятись, і вирішили виїхати трошки швидше. Тому піднімаємо нашу шторку. Або ні, ще опустимо її трошки. Відкриваємо зміну. Відстояли ми, до речі, двадцять годин сорок одну хвилину. Нажимаємо ОК. Точки. Країна початку, Німеччина. І ставимо на, на десять хвилин на молотки. За той час підемо, зробимо обхід. Перед тим, як їхати, обов'язково зробити потрібно обхід, подивитися, чи все пучком. Хоча я зранку робив обхід, але ще раз зробимо просто для профілактики, воно не помішає. До речі, у нас, дивіться, який старий прицеп. Такий весь покоцаний, поржавілий. Взагалі ще таких прицепів у нас на фірмі не бачив. Це перший прицеп такий. Так, тут все пучком. Тут все пучком.
Такий, бачите, тут поржавілий, такий вже якийсь почуханий. Ну нічого. Так, запасочка є, все є, все чітко. То й, в принципі, що, можемо їхати. Собі зараз будемо їхати всю дорогу вісімдесят два. Не спіша, може якраз трошки солярки зекономимо. До речі, за той місяць я вже отримав зарплату. Навіть не за той, за поза той місяць я отримав зарплату і дали мені премію двісті п'ятдесят злотих за економію топлива. Я, якщо чесно, взагалі там не економив і навіть нічого там не дивився, яка там економія, не слідкував за цим всім ділом. Але коли прийшов розраховуватись, то дали премію двісті п'ятдесят злотих. Це реально дуже приємно. Приємний бонус до зарплати. Відстояли ми паузу п'ятнадцять хвилин замість десять, бо просто до нас тільки що підійшов босяж. Позичив в нас провода для підкурки, позичили ми йому ці провода, він пішов, підкурив, приніс. Та й от уже будемо собі виїжджати. Ну нічого, деколи навіть корисно трошки довше відстояти, бо буває таке, що ми на молотках навіть і п'яти хвилин не стоїмо, коли спішимо. А буває таке, що взагалі навіть не стоїмо. Так, що у нас за прикол? Чомусь горить А Б С, омивайка горить, потрібно долити. Ну, думаю, зараз цей А Б С потухне. Все, стартуємо. Стартуємо, стартуємо. До речі, коли на вулиці така погода, вже така жара, як от зараз, то стояти взагалі не хочеться, краще їхати, бо коли їдеш, собі включаєш кондьор і набагато якось легше, чим просто стояти. До речі, друзі, в цього мана є ще одна особливість. Він їде дев'яносто один. От зараз я його розжену і вам це все діло покажу. Розганяється він трошки туго, але їде дев'яносто один. А то, що зараз бачите, такий легенький підйомчик, то їде дев'яносто. Але зараз як буде рівна дорога, то я вам покажу, що як він навалює. Той, той ман попередній то їхав дев'яносто, а цей їде дев'яносто один. А по тахографу то показує вісімдесят дев'ять. От дивіться, зараз дев'яносто один. Оце він так дев'яносто, дев'яносто один так пригає постійно. Прикольно, прикольно. Я колись на старій фірмі казав, щоб зробили щось, щоб той ман, щоб той даф їздив хоча б дев'яносто, але ніхто мене не хотів чути, ніхто не хотів цим займатися. А тут, бачите, це зробили, і за рахунок цього ми проїжджаємо більше кілометрів. І чим більше кілометрів ми проїдемо, тим що? Тим більше ми заробимо. Так що Якось так. Але ми так як зараз не спішимо, то будемо собі їхати вісімдесят два. Будемо економити. Бо зараз у нас середній розхід двадцять дев'ять і вісім. Так, братва, у нас зараз дев'ятнадцять нуль п'ять. Ми вже під'їжджаємо до нашого завантаження. Залишилось нам півтора кілометра. І от тепер цікаво, завантажать наш, нас швидше, чи будемо чекати восьмої години. Хоча це Німеччина, і треба розуміти, що німці противні, що вони скорше не схочуть завантажити, але все ж таки ми попробуємо заїхати і запитатись. Хоча не всі німці такі, є деякі реально нормальні. Попадаються дуже рідко, але все ж таки попадаються. Подивимося, що нам зараз попадеться. Їхали ми всю дорогу вісімдесят два вісімдесят п'ять, і наш розхід упав до двадцять дев'ять з половиною. Це, в принципі, нормально. І коли мені давали цю машину, то казали там колеги з фірми, що ця машина хаває багато. Не знаю за рахунок чого. Наоборот, типу, вона би мала економити, тут чотирнадцять передач, але не знаю. Розхід тут більший. Ну, подивимось, будемо пробувати економити, будемо... Хоча що будемо пробувати економити? Розхід двадцять дев'ять і п'ять, бо ми тепер тягали м'ясо двадцять тонн. Того й такий розхід. Думаю, якщо будемо в подальшому там тягати Амазон, то розхід по-любому, що впаде до двадцять шість з половиною, це сто процентів. Бо в м'ясо реально двадцять тонн, а Амазончик там постійно до п'яти тонн. Більше п'яти тонн Амазону у нас ще не було. Так що якось так. Така тут, дивіться, промочка. Так, зелене світло, погнали. І, і прикол в тому, що нам не дали назву фірми, дали тільки адресу. Напевно, що це оця фірма буде. Щось по гуглах забив цю адресу, то показало цю фірму, а може і ні. Так, стоп. Тут фірма взагалі закрита. Там, до речі, бачу, якісь стоять прицепи такі, як у нас, ПЕМА. Може, це і наші? А, це наші прицепи. Це наші прицепи, але де тут заїзд? Що може бути навіть таке, що у нас тут зараз буде перецеп. До речі, за вчора, за вчорашній вчора в нас було п'ять перецепів. Це взагалі був капець. І тут ще є ай ді логістики. Тепер от питання. Яка з цих фірм наша? Ну, напевно, що скоріше за все це та, що тільки що було, бо там реально наші прицепи стояли.
Блін, чи все ж таки сюди заїхати, запитати. А, то це все одна контора, одна фірма. Тут пише ай ді Logistic, а там пише оця назва, що тільки що була. Добре, заїдемо, запитаємо, станемо на цю парковочку і підемо спитаємо, що до чого тут. Прикольно то, що тут наші прицепи, що може бути таке, що у нас зараз буде перецеп. Це було би супер, якщо б прицеп був вже завантажений, і ми лише приїхали, перецепились і поїхали. Ай-яй-яй, там цей бордюрчик. Цей чувак, звісно, став взагалі круто, не міг трошки дати допереду, блін. Лушпень. Добре, йду в офіс питати, що до чого. Коротше, братва, зареєструвався я, і оказується, що ця компанія співпрацює з Амазоном. Якраз виїжджав колега з нашої фірми, бо в мене не було референс номера. Він каже, типу, у тебе там на аплікації амазоновській є це завантаження. Я відкрив аплікацію, точно є. Та й зареєструвались. Зараз заїжджаємо, дали нам вісімдесят першу рампу. Ще якби нас по шурику почали завантажувати, завантажили би, то було б взагалі супер. Але добре ж хоч і так на півгодини швидше прийняли. Так, цей дядько поки роздуплився, поки туди-сюди, то пройшло хвилин двадцять нашої реєстрації. Це, до речі, компанія називається ай ді Logistic, а ця збоку компанія, там де тільки що я вам показував, що наші прицепи стояли, то ми також з нею співпрацюємо, також від неї беремо вантажі. Бо тільки що от якраз я стояв там на цьому, то якраз наш колега з фірми виїжджав, то з цієї фірми виїжджав, то й казав, що ми тут грузимось і тут грузимось. Так, вісімдесят перша рампа. Тут наша рампа біля цього чувака, але ми, щоб зараз тут не під праву сторону не тупити, ми собі поїдемо, розвернемось і запаркуємось нормально. Тут кімната для водіїв, кімната очікування, кава, туалети, все як має бути. Ну, я собі так думаю, принаймні, якщо тут так все само, як на Амазоні. Ще би прикольно було, якби на нашій фірмі були би перецепи з цими амазоновськими прицепами. Щоб ці прицепи тягати, вони теж так прикольно виглядають. Що там справа? Ніхто нічого не їде? Так, ніхто нічого не їде, все добре.
О, лиш тільки що погас А Б С. Ну, тільки що це, коли ми з парковки виїжджали, тільки тут. Отак цілу дорогу горів, горів і не гас. Так, наша рампа вісімдесят один. Коротше, друзі, добре, паркуюсь, бо я зараз таке напаркуюся з телефоном, що буде печально. Встигли ми стати під рампу, як нас відразу почали вантажити. Що може таке бути, що ми до восьмої години навіть стартанемо. Зараз у нас дев'ятнадцять сорок чотири. Я, до речі, вже забив координати нашого розвантаження. Їхати до розвантаження маємо двісті шістдесят шість кілометрів. Але якийсь, коротше, маршрут взагалі не дуже. Сімерка. Потім сорок дев'ята, коротше, капець. І тут, що мене саме більше вбиває, це якась оця тройка непонятна. Тройка. Тут якась теж сорок дев'ята непонятна, що це за такі дороги. І, а потім ми аж виходимо на тройку на автостраду. Тому, скоріш за все, прийдеться нам петляти аж до цієї тройки і тоді аж тут десь шукати якийсь паркінг. Ну що, братва, в нас зараз двадцять нуль сім, ми вже виїхали з завантаження, дуже швидко нас завантажили і взагалі молодці, що нас прийняли швидше запланованого часу. Так що це взагалі суперово. До розвантаження двісті шістдесят п'ять кілометрів і показує нам їхати три з половиною години. А до паузи в нас залишилось три тридцять шість. Тому ми десь три години проїдемо і будемо ставати на паркінг. Спочатку я планував, що ми проїдемо. Їду на червоне світло, бо реально ми вже стоїмо десь на цьому світлофорі хвилини чотири, то може і п'ять. Та не буду я стояти, скільки будемо стояти. Планував я, що ми проїдемо сто кілометрів і зразу станемо на якийсь паркінг, але може таке бути, що нам завтра ще скинуть якусь роботу на понеділок, і після цього розвантаження, яке в нас буде з неділі на понеділок в третій годині вночі, треба буде ще під'їхати кудись до точки завантаження наступної, наступного. Тому потрібно сьогодні проїхати поближче до розвантаження, щоб у нас залишилося ще потім бага-, більше часу. Коротше, друзі, поки ми зараз їдемо, маємо трошки вільного часу, то я для вас змонтую цей відосик, щоб він поскоріше вже вийшов. Ви не забувайте ставити лайки, лайки мотивують нас знімати побільше контенту. Підписуйтесь на канал, пишіть якісь коменти, можете в коментах задавати якісь питання, які вас цікавлять. Я залюбки на них буду відповідати. Та і, в принципі, все. Всім пока.